Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Країна-окупант Росія намагатиметься утримати захоплений Крим, однак після знищення Кримського мосту вони вже не зможуть контролювати півострів. Окупований Донбас буде недоцільно утримувати в політичному плані. Керівництво Брянської, Воронезької, Курської, Білгородської та Ростовської областей слід окопуватися по лінії російсько-українського кордону. Про це заявив полковник запасу З С У, військовий експерт Роман Світан. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що війська Р Ф воюватимуть за всі українські території, які вони незаконно приєднали і вписали до своєї конституції. Росіяни закріпили у своїй конституції Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області як частину Російської Федерації. Хоча жодна з цих областей не завойована ними повністю. Але всі вони, як і Крим, записані в Конституції Р Ф як частина Росії. Тому росіяни будуть боротися за все, що вважають російською територією, зазначив Світан. За словами експерта, окупанти спробують утримати Крим і Донбас. Але після того, як Кримський міст буде знищено, вони не зможуть надалі контролювати півострів. Утримувати Донбас буде політично безглуздо. Думаю, що Росія буде всіляко намагатися утримати Крим і Донецьку агломерацію. Втім, після знищення Кримського мосту утримати Крим буде просто неможливо. Тоді в окупантів залишиться тільки Донецька агломерація. От тільки без Криму Донецьку агломерацію росіянам навіть із політичної точки зору немає сенсу утримувати, пояснив він. Також він додав, що керівникам п'яти російських областей, які межують з Україною, знадобиться вибудовувати свої лінії оборони. Росіянам уже зараз треба окопуватися по кордоні України і Росії. Губернатори п'яти російських областей, що межують з Україною, Брянської, Воронезької, Курської, Білгородської, Ростовської, вже повинні починати відривати лінії оборони. Засічні лінії, втім, деякі вже почали це робити. Білгородський, Курський і Брянський губернатори вже працюють над цим. А після початку нашого контрнаступу Воронезький і Ростовські губернатори теж знайдуть на карті держкордон України, почнуть рити окопи, підкреслив Роман Світан. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.